вісімнадцятого жовтня тисяча двісті тридцять дев'ятого року орди Батия захопили Чернігів. До цього місто тривалий час знаходилося в облозі. Захоплення Чернігова стало одним з найбільш значущих епізодів західного походу монголів і відкрило ордам шлях на Київ. За різними даними, чисельність монгольського війська становила від ста до ста п'ятдесяти тисяч. Командував ними другий хан Золотої Орди Батий. Проти нього виступила низка руських князів на чолі з Мстиславом Глібовичем. Точна тривалість облоги та кількість військ Київської Русі, які захищали місто, невідомі. За даними літописів, взяти Чернігів швидкою атакою монголам не вдалося. Місто оточили та почали розбивати стіни стінобитними машинами. Зрештою, князі прийняли бій в чистому полі та зазнали тяжкої поразки. дев'ятнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року у Львові проголосили створення Української держави. В історію вона увійшла як Західноукраїнська Народна Республіка. Рішення про утворення ухвалила Українська Національна Рада. Її сформували напередодні на зборах українських депутатів Австрійської державної ради та членів сеймів Галичини та Буковини. На той час західні українські землі входили до складу Австро-Угорської імперії. Імперія програвала в Першій світовій війні та доживала останні дні. У ній відбувався парад суверенітетів. Незалежність один за одним проголошували різні народи Австро-Угорщини. Для українського народу головною проблемою став не спротив австрійської влади, а претензії на території з боку поляків. Одразу після проголошення ЗУНР довелося зіткнутися з потребою воювати за свою незалежність проти польських сил, адже ті бажали відновити польську державу в кордонах колишньої Речі Посполітої. двадцятого жовтня тисяча дев'ятсот тридцятого року в Москві розстріляли колишнього генерала хорунжого армії У Н Р Юрія Тютюнника. До лютневої революції він служив в армії Російської імперії. Після революції в імперії та під час її розпаду взяв участь в українізації частин російської армії. Мав складні стосунки з більшовиками та Петлюрою. В різні періоди воював у складі різних сил. Але зрештою остаточно долучився до лав армії У Н Р, став одним із ініціаторів першого зимового походу, а після поразки другого зимового походу з невеликим загоном пробився до Польщі. Тютюнник прагнув продовжити справу української революції та попався на цьому. Радянські агенти змогли виманити його в Україну на підставі нібито формування нової повстанської сили. Тютюнника заарештували влітку двадцять третього року після переправи через Дністер. Але в грудні несподівано відпустили. Колишній генерал оселився в Харкові, де став письменником і сценаристом. Але вже у двадцять дев'ятому його знову заарештували та відправили до Москви, а там згодом ухвалили смертний вирок. двадцять першого жовтня дві тисячі двадцять третього року російська армія вдарила ракетою С триста по терміналу нової пошти поблизу Коротича.
На місці загинуло шестеро співробітників. Ще сімнадцять людей отримали поранення, половина з них важкі. Двоє постраждалих згодом померли в лікарні. Російські пропагандисти традиційно спробували виправдати вбивство цивільних вигадками про перевезення новою поштою боєприпасів та зброї для зе ес у та нібито зберігання військових вантажів. Компанія у відповідь опублікувала відео з приміщення термінала за хвилини до прильоту, на якому, звісно, немає жодної зброї, виключно посилки. двадцять другого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року відбулася інтронізація патріарха Київського та всієї Русі України Філарета. Його обрали патріархом на Всеукраїнському помісному соборі Церкви Київського патріархату. До цього Філарет пройшов довгий шлях. Він був активним діячем Російської православної церкви, а після смерті патріарха Пімена у дев'яностому році навіть став місцеблюстителем на Московському патріаршому престолі і головував на помісному соборі Російської церкви. Але із початком розпаду ес ер ес ер взявся формувати українську церкву. Він навіть добився від Москви певної самостійності та права стати митрополітом Київським. Але розсварився з московськими колегами, коли в дев'яносто першому році, після проголошення незалежності України, скликав Всеукраїнський помісний собор У Пе Це. На ньому ухвалили рішення про автокефалію Української церкви. У відповідь патріарх Московський Олексій Другий скликав у Харкові альтернативний собор, на якому обрали іншого митрополита Київського Володимира Сабодана. Із цього розпочався розкол і формування двох українських православних церков, які відомі як церкви Київського та Московського патріархатів. При цьому Філарет ще кілька років не був головою Пе Це Ка Пе. Перед ним на цю посаду обрали спочатку Мстислава Скрипника, а після його смерті Володимира Романюка. Саме тому головний ініціатор утворення У Пе Це Київського патріархату очолив своє дітище лише в дев'яносто п'ятому. двадцять третього жовтня тисяча вісімсот шістдесят четвертого року вийшов наказ російського імператора, яким той ліквідував Азовське козацьке військо. Це стало продовженням справи винищення українського козацтва, що розпочалася ліквідацією Запорізької Січі. Коли російські війська знищили Січ у Запоріжжі, частина козаків подалася на південь та з дозволу турецького султана створила на підконтрольній йому території Задунайську Січ. Проте в часи російсько-турецької війни останній кошовий отаман цієї Задунайської Січі Йосип Гладкий не виступив з турками проти Росії. Навпаки, він провів перемовини з росіянами та повірив їхнім обіцянкам про повернення прав і вільностей козакам. У результаті козацтво перейшло на бік російських військ. За це колишнім задунайцям виділили землі на узбережжі Азовського моря від Маріуполя до Бердянська. Так і виникло Азовське козацьке військо. Як завжди, своїх обіцянок росіяни не виконали. Жодних вільностей козакам не повернули, а в шістдесят четвертому році імператор остаточно ліквідував це військо.
двадцять четвертого жовтня тисяча дев'ятсот сорок першого року німецькі війська захопили Харків. На початку війни це було найбільше місто України з населенням понад дев'ятсот тисяч осіб. Тут виробляли близько вісімдесят відсотків усіх радянських танків Т тридцять чотири. При цьому битви за Харків як такої майже не було. Ще з вересня місто евакуювали, стовідсотково вивезли всі промислові підприємства, майже повністю сільськогосподарські. При цьому населення рятували не так активно, обираючи лише найбільш потрібних. За даними професора ХНУ Анатолія Скоробагатова, на момент окупації німцями Харкова сімдесят вісім відсотків населення тут складали жінки, діти та люди похилого віку. Місто спочатку активно готували до оборони, мінували, підривали мости, будували барикади, але ввечері п'ятнадцятого жовтня Ставка Верховного Головнокомандувача затвердила директиву відвести основні частини війська на лінію Старий Оскіл, Валуйки, Куп'янськ, Ліман. Щодо Харкова стояла задача протримати місто кілька днів, забезпечивши організований відхід та завершення евакуації. двадцятого жовтня німці захопили Люботин, двадцять першого – Дергачі та Зміїв, а двадцять третього розпочали штурм Харкова. Уже наступного дня форсували Лопань і піднялися до Нагірного району. Станом на ранок двадцять п'ятого жовтня радянські війська ще тримали оборону в районі Ха Те Зе, а вже вночі залишили місто остаточно. Більше про історію кожного дня на сайті медіагрупи «Об'єктив». Ставте лайк цьому відео, пишіть у коментарях, про які історичні події хочете знати більше, і підписуйтеся на наш канал. Буде багато цікавого.